Вітаю, шановні 11 класи, і ми з вами повертаємось до історії України. І сьогодні розпочнемо з вами другий розділ «Україна в умовах десталінізації». Конкретніше сьогодні проаналізуємо внутрішньополітичну ситуацію в УРСР, українців в повстаннях в таборах ГУЛАГу та 20-й з'їзд КПРС. Інакша назва цього періоду – це Хрущовська відлига або ж лібералізація. Лібералізація суспільно-політичного життя супроводжується десталінізацією, гуманізацією, демократизацією, виникненням дисидентського руху, розширенням прав союзних республік, спробою реформування економіки. Сьогодні на уроці ми проаналізуємо ці процеси та явища і виділимо їх позитивні та негативні наслідки і почнемо аналіз цього періоду, хронологічно який обмежується 53-м роком до середини 60-х. Ну і одразу ви бачите на екрані одну з персон, з якої асоціюється ця доба, Микита Хрущова, який очолив Радянський Союз в цей період. Взимку 1953 року здоров'я Йосифа Сталіна різко погіршилось, але коли його оглянув лікар і рекомендував суворий постільний режим, увесь медичний персонал, який обслуговував партійних працівників, був заарештований і звинувачений у підриві діяльності проти радянської влади. Ця подія увійшла в історію як справа лікарів. Преса нагнітала антисемітські настрої, адже заарештовані були євреями, їх таврували як агенти американської розвідки, суспільство завмерло і чекало нової хвилі репресій. Проте 5 березня 1953 року Йосиф Сталін помер. Ця дата стала початком процесу, що згодом отримав назву «Відлига». Спроба лібералізації суспільно-політичного життя, проведення значних соціально-економічних реформ. Свою назву період отримав від повісті популярного письменника Еренбурга «Відлига», що з'явилася в 1954 році. Розвиток і поглиблення цього процесу стали основою десталінізації, тобто відходу від найбільш одіозних проявів сталінського тоталітарного режиму. Найбільш радикальних рис цей процес набув після 20-го з'їзду КПРС. По смерті Сталіна серед його наступників розпочалась боротьба за владу. У кожного з протиборчих угруповань Сталінської гвардії, а саме Берії, Маленкова та Хрущова, було своє бачення подальшого розвитку СРСР. В цій боротьбі переміг Хрущов у союзі з Маленковим. Відлуння цієї боротьби поширилося в Україні. Кожне з угруповань намагалося знайти собі прихильників в республіці. Спочатку основними суперниками виступили Берія, який тримав у руках головні силові міністерства і прагнув встановити свою одноособову владу, і група Хрущова-Маленкова, яка контролювала партійний апарат і виконавчі органи влади.
Останні розуміли, що прихід до влади Берія може коштувати їм життя. Для зміцнення позицій в Україні Берія призначив своїх найближчих однодумців Мешика та Мільштейна відповідно міністром та заступником міністра внутрішніх справ республіки. Вбачаючи з боку керівництва КПУ опозицію своїм планам, Берія домігся звільнення Мельникова з посади першого секретаря КПУ за звинуваченням в русифікації вищої освіти в Західній Україні та дискредитації місцевих кадрів. На посаду першого секретаря КПУ призначили Кириченка, першого на цій посаді українця. Після цього набула поширення хвиля висувань на керівні посади представників місцевих кадрів. Проте боротьба за владу вступила у вирішальну фазу. Хрущов став діяти рішуче. Заручившись підтримкою військових, особисто Жукова, він домігся арешту Берії під час засідання президії ЦК КПРС в червні 1953 року. Берія був звинувачений в антипартійних і антидержавних діях і після суду розстріляний. Також від влади усунули і прихильників Берії в Україні. Тривала робота Хрущова в Україні у попередні роки зумовила те, що його найближче оточення формувалося з осіб, які разом з ними працювали в республіці. В 1958 році українці становили 60% членів КПУ. Вихідці з України зайняли провідні посади і в союзному керівництві. Так, Малиновський, Гречко та Москаленко досягли високого рангу маршала Радянського Союзу, а два перших згодом стали міністрами оборони СРСР. Семичасний обійняв пост голови союзного КДБ, а чотири українці – Кириченко, Підгорний, Полянський та Шелест – увійшли до складу Політбюро ЦК КПРС. Такі успіхи українців у радянській ієрархічній системі можна пояснити їхніми тісними зв'язками з Микитою Хрущовим, особистими рисами лояльних виконавців волі системи, а також місцем, яке зайняла Україна в Радянському Союзі. Зростання ролі і кількості українців в партійно-державному апараті супроводжувалось процесом перебудови і вдосконалення самого апарату. Всі ці процеси справили позитивний вплив на суспільно-політичне життя країни. Боротьба з бюрократичним апаратом зумовлювалась прагненням Хрущова усунути від влади Маленкова, опорою якого були структури виконавчої влади. В 1955 році Маленкова усунули з посади голови Ради міністрів СРСР, на його місце був призначений Булганін.
Таким чином, у нас остаточно утвердилась влада Хрущова. Хто такий Хрущов? Життя Микити Хрущова з юнацьких років було пов'язано з Україною. Він працював на шахті Донбасу, навчався на робітфаці Донецького гірничого технікуму. Починаючи з 1931 року робив кар'єру в Московській партійній організації. У 1935 році очолив Московський міський і обласний комітет партії. У січні 1938 року Сталін відправив його до Києва першим секретарем ЦК КПБУ, а з 1939 року Хрущов став членом Політбюро ЦК ВКПБ. У грудні 1949 року за розпорядженням Сталіна він повернувся в Москву, де очолив міську і обласну партійні організації. У вересні 1953 року відбувся пленум ЦК КПРС, на якому було нарешті обрано першого секретаря. Ним став Микита Хрущов, який фактично виконував ці функції після смерті Сталіна. Одночасно, з 1958 по 1964 роки працював головою Ради міністрів СРСР. Був звільнений з обох посад і відправлений на пенсію жовтневим пленумом ЦК КПРС 1964 року. Одразу з його приходом і крім змін в партійному та державному керівництві стартує процес поступового відходу від найбільш одіозних проявів сталінського режиму. Припинилися масові репресії, поступово починалася реабілітація репресованих в 30-40-х роках і повернення депортованих осіб, пов'язаних з діяльністю ОУН-УПА. Нове радянське керівництво, яке очолило державу після смерті Сталіна, усвідомлювало, що майбутнє країни залежить від успіхів СРСР в економічному змаганні із Заходом. Успіхи в цьому змаганні зміцнили б внутрішнє становище радянської системи, а з іншого боку довели б переваги комуністичного шляху розвитку. Починаючи з 1953 року, стає помітним процес змін, і відразу постало питання, в якому напрямку їх проводити. За період з 1953 по 1964 роки змінилось декілька перших секретарів ЦК КПУ. Так, з 1953 по 1957 років керівником партійної організації був Олексій Кириченко, перший українець на цій посаді. В період його правління відбувається українізація КПУ, здійснюється кампанія з реабілітації репресованих, ставиться питання про чистоту української мови, про розвиток національної науки. У 1957 по 1963 роки новим керівником республіканської партійної організації став Микола Підгорний. Вихованець сталінської школи партійних кадрів, був слухняним виконавцем волі вищого керівництва. У червні 1963 року висунутий Хрущовим на посаду першого секретаря ЦК КПРС.
А у 1963 по 1972 роки першим секретарем ЦК КПУ був Петро Шелест, про якого ми будемо спілкуватися ще і згадувати в наступних темах. Основним змістом відлиги є десталінізація, яка передбачала цілий ряд заходів у різних сферах життя суспільства. Надзвичайно важливим кроком на шляху десталінізації і лібералізації радянського суспільства став 20-й з'їзд КПРС, що відбувся в лютому 1956 року. З'їзд розпочав свою роботу, як і всі попередні. У звітній доповіді Микита Хрущова не містилось жодних сенсаційних заяв. У ній, навпаки, підтверджувався курс партії на розрядку міжнародної напруженості, розглядалися важливі економічні і соціальні проблеми, вихвалялися переваги колективного керівництва, запровадженого в країні в останні роки. Лише наприкінці роботи з'їзду Хрущов повідомив делегатів, що вони мають зібратися на закрите засідання. На ранковому закритому засіданні 25 лютого 1956 року він протягом 4 годин зачитував делегатам з'їзду доповідь про культ особи і його наслідки. З цієї доповіді делегати дізналися про політичний заповіт Леніна, існування якого довгі роки замовчувалось і заперечувалось керівництвом партії. В доповіді розповідалося про спотворення Сталіним принципу демократичного централізму, пов'язаний із цим сталінські чистки і масові репресії. На з'їзді Сталіна вперше було показано як жорстокого тирана і диктатора. Доповідь Хрущова буквально шокувала багатьох комуністів. Варто зазначити, що критика культу особи Сталіна на 20-му з'їзді партії була хоч і різкою, але все-таки поверхнева. Вона не містила в собі серйозного аналізу системних засад і головних причин формування режиму особистої влади колишнього вождя радянської держави. В доповіді засуджувалися лише зовнішні сторони тоталітаризму, культ особи і найбільш вражаючі події зловживання державною владою, тобто масові репресії. Політика ж партії в цілому вважалася правильною. Проте і ця обмежена критика позитивно вплинула на оздоровлення політичної і морально-психологічної атмосфери в суспільстві. Закономірним наслідком 20-го з'їзду КПРС став справжній переворот у суспільній свідомості, перегляд сталих стереотипів мислення, критична оцінка подій минулого. Цей переломний період в житті радянських людей, за влучним словом Еренбурга, був згодом названий Хрущовською відлигою, як своєрідне короткочасне потепління серед зими. Насправді ж, суть існуючого політичного режиму фактично не змінювалася, але його провідники вже не наважувались використовувати в управлінні державою жорстокі терористичні методи. Розгортання десталінізації сприймалося в Україні неоднозначно. В багатьох партійних організаціях України Критику культу особи Сталіна сприймали як наклеп на радянську владу. Спираючись на це, представники партапарату вимагали припинити відкриття злочинів доби сталінізму як шкідливу для розвитку країни кампанію. Так, перший секретар Київського міського комітету КПУ Синиця заявив, що боротьба з культом особи Сталіна ускладнить ідеологічну ситуацію в Україні і посилить небезпеку поширення українського буржуазного націоналізму. Перший секретар ЦК КПУ Кириченко надіслав доповідну записку до ЦК КПРС зі схожими думками. В Україні процес десталінізації відбувається повільніше, ніж в центрі. Так, у республіканських періодичних виданнях дещо пізніше з'явилися низка статей у світлі рішень ХХ-го з'їзду. Зміст більшості публікацій був поміркований, і лише на початку липня 1956 року на багатьох підприємствах республіки стали зачитувати постанову ЦК КПРС про подолання культу особи і його наслідків. Реакція більшості населення республіки на засудження зловживань періоду сталінізму і новий політичний курс загалом позитивна. Найвищою точкою в процесі десталінізації є 22-й з'їзд КПРС жовтня 1961 року. На цьому з'їзді також було прийнято третю програму КПРС, в якій влада пообіцяла радянським людям побудувати комунізм через 20 років, тобто до 1980 року. На виконання рішень з'їзду з мавзолею Володимира Леніна винесли саркофаг з набальзамованим тілом Йосифа Сталіна та поховали його біля Кремлівської стіни. У всьому Радянському Союзі демонтували пам'ятники Йосифу Сталіну, закривалися присвячені йому музеї, з бібліотек вилучали його твори, перейменовували вулиці, підприємства, навчальні заклади і міста, названі ім'ям Сталіна. До прикладу, в 1961 року місто Сталіно перейменувалось в Донецьк, а Сталінську область – в Донецьку. Відбулися зміни і в партійному житті. Впроваджено було регулярне оновлення складу керівних органів КПРС. Перебування на найвищих посадах обмежено лише трьома термінами. І хоча критика тоталітарного режиму була обмеженою, завдяки лібералізації на політичну арену вийшло нове покоління людей, яке змогли відкрито критикувати владу і боротися за оновлення суспільства. Після цього повернутися до попередніх порядків СРСР вже було неможливо.
1953 рік – це і рік знакових змін, які стосувались багатьох сфер суспільного життя. Ці зміни були спричинені кризою сталінської системи управління. Після смерті Сталіна в таборах розраховували на послаблення режиму та перегляд справ засуджених. Але амністію отримало обмежене коло осіб – кримінальні злочинці та ув'язнені з невеликими строками покарання. Важкі умови утримання та свавілля адміністрації стали причинами масової непокори і супроводжували низку повстань політичних в'язнів в таборах системи ГУЛАГ. Протестувальники висували як економічні вимоги, зменшення тривалості робочого дня, виплата зароблених грошей, поліпшення побутових умов проживання, медичного обслуговування, так і політичні, перегляд справ політв'язнів, покарання представників таборної адміністрації, зняття обмежень у листуванні з родичами. В контексті історії України існує три найвідоміших повстання в ГУЛАЗі, організовано українцями. Перше – це Норильське повстання 25 травня 4 серпня 1953 року. Це масовий спротив в'язнів Горлату, понад 16 тисяч осіб. В Горлату в'язні працювали на мідно-нікелевому руднику, вугільних шахтах, на заводах, а також зводили місто Норильськ. Повстання було спровоковано випадком зловживання вогнепальною зброєю охоронцем табору. Провідна роль в організації повстання відіграли члени ОУН, колишні бійці УПА – Головко, Семенюк, Шумук і балтійські патріоти. Форма протесту – це був ненасильницький спротив, невихід на роботу, невиконання наказів адміністрації, виготовлення листівок та плакатів. Друге повстання – це Воркутинське повстання в липні-серпні 1953 року. Спротив ув'язнених в таборі Речлагу. З 38 тисяч ув'язнених понад 10 тисяч було українців. Керували Воркутинським повстанням конспіративний центр, які складалися переважно з українських, балтійських і польських патріотів. Форма протесту – невихід на роботу. Але найбільшим повстання стало це Кенгірське повстання травня-червня 1954 року. Відбулось в концтаборі особливого режиму, понад 20 тисяч осіб, з яких українців було 46,3%. В'язні Кьонгера працювали на будівництві Кенгірського водосховища, гідровузла і ТЕЦ. Це збагачувало Також на збагачувальних фабриках і об'єктах соцкультпобудови селища Кенгір, у копальнях, шахтах і кар'єрах поблизу. Повстання відбулося через нестерпні умови життя і праці в'язнів, свавілля з боку адміністрації і відлуння про виступи і страйки в концтаборах у Воркуті та Норильську. Проводом стало невмотивоване застосування зброї охоронцем під час конвоювання ув'язнених. В акціях непокори, невиході на роботу та невиконанні наказів адміністрації брали участь майже всі категорії ув'язнених. Повстанням керував конспірологічний центр, до складу якого входило 5 осіб з числа вояків УПА та представників балтійських народів: Кондрастас, Ус, Синичук, Вахаєв, Келлер. Для придушення цього повстання радянська влада направила регулярні війська. Кожен із цих повстань було придушено силовими методами, загинули сотні людей. За результатами повстань відбулося найбільші зміни в каральній системі управління. Було здійснено повну реорганізацію системи. Протягом кількох років на волю вийшло 2/3 ув'язнених. Виправно-трудові табори скасовувалися. В'язні, що відбували терміни в виправно-трудових таборах, переводились до колоній, а особливо небезпечні – до в'язниць. Так у нас після смерті Сталіна розпочинається процес реабілітації. Майже одразу, але набуває свого найбільшого розмаху після 20-го з'їзду КПРС. В основному він проходить в два етапи. Перший етап з 1953 по 56 роки реабілітація торкалася лише незначної частини незаконно репресованих. Хоча і проголошувалась масова амністія. Відбувається демонтаж сталінської репресивної системи. Діяльність правоохоронних органів проводиться у відповідність з принципами законності. Амністія 1953 року стосувалась осіб, засуджених на термін до 5 років, а також засуджених за посадові, господарські та військові злочини. Вона мала торкнутися і політичних в'язнів, які мали значно більші терміни ув'язнення. Амністія 1955 року стосувалась осіб, що співробітничали з окупантом в роки війни, які не чинили злочин. В 1956 році були амністовані народи, які зазнали масових депортацій. Проте кримським татарам заборонили повертатися на батьківщину. Також проголошували амністію для воїнів УПА, які складуть зброю, і тих, хто утримався в таборах. До 1957 року було звільнено понад 65 тисяч членів ОУН та бійців УПА. Проте амністія не передбачала реабілітації звільнених політичних в'язнів, які вони продовжували носити тавро ворогів народу.
За 1954-56 роки реабілітували лише 8 тисяч осіб. У 1954 році сформовано було Комітет державної безпеки СРСР та УРСР. Нові органи були зобов'язані переглянути заведені на громадян політичні справи. В 1954 році було створено комісію президії ЦК КПРС із розслідуванням злочинів Сталіна, а у 1955 році запроваджено було прокурорський нагляд. Також було розпочато роботу зі створення нового кримінального, кримінально-процесуального, адміністративного кодексів та військового статуту. Другий етап реабілітації проходив з 1956 по 59 роки. Реабілітація стала більш масовою. Після виступу Микити Хрущова з доповіддю про культ особи та його наслідки, реабілітація набуває більших масштабів. Створено 90 спеціальних комісій, до яких належали працівники прокуратури, працівники апарату ЦК КПРС і вже реабілітовані члени партії. Комісія тимчасово була надана права президії Верховної Ради в справах реабілітації, помилування і зменшення терміну ув'язнення та перегляду статей звинувачень. Вони змогли розглядати справи безпосередньо в таборах ув'язнення. З 1956 по 59 роки повністю реабілітовано 250 тисяч осіб, переважно посмертно. Додому повернулися десятки тисяч в'язнів ГУЛАГу. За станом на березень 1957 року звільнено з концтаборів, спецпоселень близько 65,6 тисяч осіб. До кінця 50-х років з обліку в репресованих органах було знято 58% справ. У січні 1960 року за наказом міністра внутрішніх справ СРСР ГУЛАГ як державну структуру було розформовано. Щоправда, не всі категорії репресованих реабілітовувались. Зокрема, реабілітації не підлягали жертви політичних репресій до 1 грудня 1934 року. Всі репресовані за звинуваченням в українському буржуазному націоналізмі, селяни, репресовані в роки колективізації, а також те населення, яке в роки колективізації було масово виселено із західних областей України, а також звинувачені в колабораціонізмі. Хоча примусове виселення кримських татар та інших етнічних груп з південних районів України визнали незаконним, але повернутися їм додому теж не дозволили. На в'язнів, засуджених за 54 статтею Кримінального кодексу інакодумство, на той час реабілітацію теж не поширювали. Процес реабілітації відбувався повільно, бо в органах безпеки прокуратури працювало чимало тих, хто був причетний до масових репресій, зловживань та беззаконь.
Тобто ми з вами бачимо, що після смерті Сталіна відбувається зміна у вищому керівництві СРСР. До влади прийшло угруповання, очолюване Микитою Хрущовим, яке свідомо розпочало десталінізацію, відмовляючись від крайнощів сталінського тоталітаризму. В Україні на початковому етапі десталінізації розпочинається процес українізації керівних кадрів. Десталінізація, яка розпочалась в країні після смерті Сталіна, була закріплена рішенням 20-го з'їзду КПРС. Незважаючи на обмеженість заходів і непослідовність у діях її виконавців, десталінізація набула характеру лібералізації, яка змінювала радянське суспільство. Домашнім завданням ви читаєте обов'язково сьомий параграф підручника і виконуєте одне із завдань, п'яте або шосте на сторінці 69. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наших наступних уроках.